З нами наживо секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Я так розумію, що телефон... Ні, бачу вже вас, пане Данілов. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, ми вже почали говорити про закінчення так званих референдумів, спілкувалися із головою Луганської обласної військової цивільної адміністрації. Сьогодні останній день, і от прокремлівські ЗМІ вже пишуть, що там явка і дев'яносто плюс відсотків. Як те, що відбулося протягом цього тижня, оцінює Україна і які наслідки можуть бути безпосередньо для людей, які, приміром, ставили ось ці плюсики за вступ до Р Ф, якщо такі були?
Дивіться, давайте подивимося, що вони там собі намалювали. От, такої кількості людей там в природі не існує вже доволі довгий час, тому ми до цього не маємо ніякого відношення, дуже спокійно ставимося до всіх їх процесів, які вони там собі самі вигадали. Знаєте, вони самі вигадали, вони живуть своїм власним життям. От, до нас це не має ніякого відношення. Територія Донецької, Луганської області, от, Херсонська, там, де вони проводять нібито референдум, це територія нашої країни, і там, крім України, ніхто не має права нічого проводити. Право проводити референдуми, будь-які вибори тощо належить Центральній виборчій комісії нашої країни, назва нашої країни – Україна. Решта бандформування, які там щось роблять, майте на увазі, що всі, хто цим приймає участь, за це будуть нести відповідальність. Громадянам, замість яких там щось ставили, щось там малювали, я не думаю, що їх це буде переважної більшості стосуватися, тому що там громадян там майже вже не лишилося. Ще раз наголошую, це наша земля, ми її будемо звільняти, будемо звільняти військовим шляхом, якщо вони тут звідти не підуть добровольно. Мова йде про російських найманців, про терористів, які на сьогоднішній день окупували частину нашої території.
Тобто позиція, офіційна позиція Києва, по суті, з сьогоднішнього дня абсолютно ніяк не змінюється. Це територія України і все, що там проводилося, тому що все ж таки Російська Федерація за допомогою навіть тих самих міжнародних спостерігачів, ми вже про це говорили, там було кілька країн, які є лояльними до Російської Федерації, щоб якось легітимізувати, вони їх запрошували туди.
Ви не зовсім коректно ставите питання, коли кажете, було кілька країн. Якщо були громадяни якихось країн, от, то це приватна справа цих громадян. Всі ці громадяни будуть ідентифіковані, вони всі нам сьогодні, на сьогоднішній день вже відомі. От, від, відповідні процеси відносно цих громадян в нашій країні почнуться обов'язково. От, ніяких країн там не було і бути не може. От, а ті умовні політичні туристи, коли, які туди за гроші приїжджають і платять на сьогоднішній день Російська Федерація, ну, дивіться, туристів багато по світу зараз їздить.
Угу. Ну, ми е, бачили інформацію про представника, так званого представника Німеччини, громадянина Німеччини, так буде, мабуть, коректніше. Е, ви можете назвати, можливо, ще, ще когось, кого вже ідентифікували і можливо, звернулися до цієї країни, щоб відреагувати?
На, я хочу, щоб ви розуміли, є громадян там Маврикії або ще якоїсь країни. От, якщо він приїхав в цей час, перебуває на території нашої країни, він має заїхати на територію нашої країни через наш кордон офіційно. Якщо він туди потрапив через, скажімо так, іншим шляхом, ми взагалі не розуміємо, хто там може бути. Але я вам можу сказати, що на сьогоднішній день наша розвідка ідентифікувала всіх, хто там на сьогоднішній день присутній, а до країн вони не мають ніякого відношення. І коли ви, журналісти, починаєте розповідати, що там представники країн, то це зовсім абсолютно некоректно. Ще раз, там можуть знаходитися ті чи інші громадяни, які в той чи інший спосіб за гроші або, може, по-іншому там на даний момент перебувають. Крапка. Їх там невелика кількість. От. Але ще раз наголошую, ми їх всіх прорахували, ми всі розуміємо, що це за люди, з яких вони країн приїхали в незаконний спосіб, тому що перетинати наш кордон можуть тільки через наші пункти офіційного пропуску.
Так, так, я, пане Данілов, лише зазначу, що ми все ж таки посилалися на прокремлівські медіа, які повідомляли про те, що там є представники. Звичайно, самі особисто ми перевірити це не можемо.
Дивіться, кремлів, кремлівські медіа – це окрема ситуація.
Британська...
Ви бачили, що ви зараз показали. Зібрали людей, зробили масовку, зробили відео, показують на сьогоднішній день, що це нібито в Донецьку зранку до вечора, показують, що це нібито в Херсоні. Бачите, пуста кабінка. Оце там такі пусті кабінки там скрізь, зранку до вечора. Жодної людини немає, бачите, навіть людей не поставили, щоб ноги їх сфотографувати. Тому всі ці е, процеси, які відбуваються на території Російської Федерації, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, до нас не мають, умовно, скажімо так, юридично ніяких відношень. Для нас це, ну, чергова спроба Російської Федерації розіграти якісь, скажімо так, от, свої е, уявлення в голові, от, е, про ніби, нібито якусь Новоросію, ще якісь, якісь речі. Ну, послухайте. От.
Пане Даніло, британська розвідка в тому числі підтверджує, що тридцятого вересня, це вже ця, ця п'ятниця, кінець цього тижня, Володимир Путін може оголосити про анексію тимчасово окупованих територій після ось цих проведення так званих референдумів. Аналізуючи його попередню промову, коли він її оголошував, в тому числі про часткову мобілізацію, сумніватися там в тому, що його всі підтримують, не слід. Якою буде реакція України після оголошення цього, якщо це відбудеться? Та на яку реакцію світу ви очікуєте?
Ну, ми очікуємо, що світ дуже уважно буде за цим слідкувати і відповідно буде рішення. Не таке рішення, яке було двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли була анексія Крима. От, побачимо, в який спосіб буде реагувати на це світ. Я можу сказати, що ми реагуємо, почали реагувати двадцять четвертого лютого через використання максимально наших Збройних сил, і вони е, надалі будуть продовжити той обов'язок, який є на сьогоднішній день у наших хлопців і дівчат, які мають безпосереднє відношення до сектору безпеки і оборони. Ми всіх рашистів будемо знищувати. Іншого шляху для перемоги у нас немає. От, ми їх всіх вже неодноразово попереджали, що вони забралися з нашої землі, тому що це наша територія, наша земля, вона визначена всіма от, країнами світу. От, якщо Росії щось там не подобається, ну що, поки, поки живемо в такому, скажімо так, от просторі. Але я більш ніж впевнений, що перемога буде за нами. І питання тільки часу, от, коли ми станемо на наші кордони і крайнього рашиста або виженемо звідси, або уб'ємо.
Пане Данілов, так, Володимир Путін, повертаючись до його промови, сказав, що після ймовірного приєднання окупованих територій України, якщо Київ буде продовжувати їх, намагатися їх деокупувати, Росія може застосувати ядерну зброю. Дуже багато спекуляцій стосовно цього, це обговорюється в мережі, люди запитують зараз, що робити там під час ядерних ударів і так далі. От сьогодні свіже, що було, це заступник голови російського Радбезу Медведєв, чергове, він не один раз про це говорив, заявив, що НАТО, цитую, проковтне такий удар, турбуючись про свою безпеку. Чи має Україна якийсь сценарій на випадок, якщо це станеться? І, знову ж таки, дуже багато українців запитують, що в цьому випадку робити.
Крайні ядерні удари були в серпні сорок п'ятого року, коли закінчилася Друга світова, світова війна. Якщо росіяни вважають, що вони можуть використовувати в сучасному світі ядерну зброю, ну то взагалі треба ставити питання, в якому світі ми живемо. Що ми їм поганого зробили? Ми забрали їх територію, ми втручаємося в їх життя. От що ми зробили, і от як е, нація, що вони приперлися до нас і починають розповідати, що вони нас будуть знищувати ядерною зброєю. Якщо не буде цивілізованої відповіді е, світової спільноти, країн НАТО на таку зухвалу атаку, от якщо вона, не дай Бог, щось станеться, це не значить, що ми не будемо боронити свою землю. Я хочу, щоб всі розуміли. От, нас зупинити не може ні Путін, ніхто, ні його війська, і це вже було неодноразово доведено. Те, що стосується на сьогоднішній день захисту від ядерного, від ядерної зброї, не дай Боже комусь опинитися в такому епіцентрі. От, мова йде про тактичну зброю. От, якщо вона буде застосовуватися, на сьогоднішній день є певні процедури, от, чим, що треба поводити. От, я думаю, що У нас розроблена інструкція в апараті Ради нацбезпеки і оборони. Ми найближчими днями спробуємо її максимально оприлюднити. А зараз я можу сказати, в засобах масової інформації, в соціальних мережах дуже багато вже інформації, в який спосіб себе треба поводити при той чи іншій, скажімо так, небезпеці, то, що стосується ядерної загрози.
Пане Данілов, а можете, якщо знову ж таки знаєте, пояснити механізм, тому що ми знаємо, що країни, які володіють ядерною зброєю, у контексті цього договору про її нерозповсюдження, мають реагувати, якщо країна, ядерна країна нано, може нанести або наносить удар по країні неядерній. В цьому, власне, і є суть цього договору, щоб всі країни, які не мають ядерної зброї, були фактично під захистом тих країн, які є гарантами цього. В випадку, якщо раптом це станеться на території України, чи ви знаєте механізм, за яким світ і ті країни, які володіють ядерною зброєю, це і Велика Британія, Індія, Китай, мають на це реагувати? От, знову ж таки, вертаючись до коментаря Медведєва, що НАТО це проковтне.
Механізми існують. В який спосіб вони будуть реагувати, нам треба буде з вами уважно це дивитися, якщо це, не дай Боже, станеться. От. Ще раз наголошую, це відповідальність кожної ядерної країни, яка е, була така домовленість, що вони спільно беруть зобов'язання, щоб в ніякому разі не допустити взагалі використання ядерної зброї. І коли на сьогоднішній день е, Путін, росіяни починають бряцати ядерною зброєю по світу, тоді, повірте, кількість грязних так званих бомб в світі буде з'являтися в геометричній прогресії, тому що жодна країна не буде захищена від такого божевільного сусіда. І я тоді не знаю, куди світ тоді буде, буде рухатися. Справа в тому, що сама оця так звана грязна бомба, от, це не таке вже складне завдання, а лише потрібно це світу доводити до, до цих речей. Дивіться, на сьогоднішній день це дуже небезпечна ситуація для всього світу. Ще раз наголошую, сьогодні дуже багато Російська Федерація робить там кадрів, показує свої е, спроможності, от, в тому чи іншому вигляді. От, давайте подивимося, як це все буде виглядати. От, ще раз наголошую. Зобов'язання України є. Чи будуть вони їх виконувати? Давайте подивимося.
У своєму останньому інтерв'ю виданню «Тайм» головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав, що це не остання війна з Росією, що слід готуватися до наступних. На вашу думку, він має в цьому рацію? Україну, Україні дійсно слід готуватися до режиму постійної боротьби, навіть якщо Путін, або після того, точніше, як Путін піде.
До того часу, поки Російська Федерація не позбавиться своїх колоній, ми будемо з вами от, постійно знаходитися в складної ситуації. Ще раз наголошую, моя позиція доволі проста, зрозуміло, я неодноразово казав, Росія має позбавити своїх колоній. От зараз вони оголосили призов. Що відбувається? На сьогоднішній день сама велика кількість от, мобілізованих виявляється в Татарстані. От. У мене питання, де знаходиться Татарстан, де знаходиться наша країна, і з якого переляку от, татари мають іти воювати замість русських от, на нашій території. Це, краї... це е, окрема країна, це окремі люди, це окрема нація. От. І таких прикладів я можу вам е, привести дуже багато. На сьогоднішній день е, Путін він просто знищує корінні народи, от, тому що, може, він лякається, що вони е, рано чи пізно е, будуть підіймати питання про свою незалежність. І тому він в такий спосіб відправляє їх сюди для того, щоб тут наші війська їх знищували. Це Татарстан, це Тува, це е, Башкірія, от, це Якутія, це е, на сьогоднішній день, якщо ви подивитесь статистику, там, де йде прирост населення, це якраз ті е, е, країни, от, які знаходяться на території Росії, про які йде, йдеться мова. Вони не беруть тих країн там Курської, там, Тамбовської, Воронезької областей, тому що там населення вже немає, воно померло там все вже в них.
Так, про це говорив і Володимир Зеленський. Якщо коротко, пане Данілов, ви бачите, скоріш за все, ці мітинги, протести, які виникають в тому числі на Північному Кавказі, в Дагестані. Якщо коротко, ви вірите в те, що вони можуть призвести до якихось масових протестів?
Якщо е, народ має бажання жити вільно, він має боротися за свою свободу. Якщо вони не мають бажання жити вільно, якщо вони визнають, скажімо так, от російського царя, ну то Бог їм суддя, послухайте, ми ж не можемо за них виборювати їх незалежність. Ми прийняли рішення доволі давно, в дев'яносто першому році воно було закріплено, що ми не маємо бажання жити під російським царем. У нас окрема країна, у нас окрема нація, у нас окреме керівництво, і прохання до них доволі просте одне. Відчепіться від нас, от, ми до вас не ліземо, і ви до нас не лізете.
Дякую вам дуже за коментар. На Радіо Свобода наживо був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України.